Як зробити наші домівки енергетично ефективними та незалежними? Про це дізнаєтеся у програмі «Твій дім». Сьогодні поговоримо про сучасні технології у сфері відновлюваної енергетики. А почнемо з систем накопичення енергії, які стали надзвичайно актуальними після атак Росії на нашу енергетику. Як же зарекомендували себе ці системи у квартирах та індивідуальних будинках? Про це дізнаєтесь далі.
Один з балконів цього будинку виділяється на фоні інших завдяки сонячній панелі. У квартирі встановлені зарядні станції. Цю систему Дмитро зібрав ще в кінці літа. На той час припинились відключення, а сонячної генерації було більш ніж достатньо. Тож Дмитро почав шукати варіанти, як використовувати обладнання з вигодою щодня.
Я почав підключати споживачів до зарядної станції, просто щоб її розряджати, а потім заряджати від сонця. Наступним кроком я придбав спеціальний квартирний мікроінвертор, який підмішує електрику в мережу квартири. Що воно дало? Воно дало в тому, що я його підключив, і коли сонячна енергія є, в мене стоїть, там виставляєш, що спочатку там пріоритет заряджання батареї або живлення квартири. Я поставив заряджання батареї, коли вона зарядилась, в мене вся ця надлишкова енергія від сонця вже живиться в квартиру. Я пішов далі. Якщо немає сонця, то я заряджаю акумулятор вночі, тому що в мене так само двохзонний тариф, і там, якщо вдень я плачу чотири тридцять два, то вночі я плачу там п'ятдесят відсотків, це дві гривні з чимось. Тому навіть на цьому трошечки економія.
Мікроінвертор, який придбав Дмитро, не працює, коли відключається загальна мережа. Тож він запросив електриків, щоб встановити автоматичний ввід резерву. Завдяки йому при відключенні електрики живлення квартири перемикається на зарядні станції. Їх ємності цілком вистачає при стабілізаційних графіках.
Добу автономії я протягну. Це в мене холодильник, в нас ще газовий котел є, тобто на зиму якраз. І тому, в принципі, цих чотирьох кіловат в мене вистачить.
Загалом за три роки повномасштабної війни та атак на енергетику з'явилось чимало конфігурацій обладнання та варіантів його використання. Від дешевих систем на основі гелевих акумуляторів, яких вистачає на один сезон, до серйозних комплектів обладнання з інверторів, акумуляторів та сонячних панелей, які можуть прослужити десятки років та забезпечувати повну автономність будинків протягом кількох днів.
Про те, які можна зробити підсумки щодо використання систем накопичення, розповість Сергій. Він змонтував більше трьохсот сонячних станцій та систем резервного живлення. Почнемо з акумуляторів та питань безпеки.
Це одне з перших питань, насправді, безпека, да, для квартири, для будинку. І хімія літій-залізофосфатна або літій-ферумфосфатна, вона не підтримує відкритого горіння. Це дуже важливо. І ми рекомендуємо саме заводські збірки, на які є гарантія від виробника п'ять-десять років. Тобто не ті елементи, які можна замовити з Китаю, зібрати, самостійно щось на кухні спаяти. Що може не врахувати людина, це ем, напруги заряду такого акумулятора. Коли це самостійна збірка, у якої навіть є Б М С-плата, керуюча, все одно інвертор не буде розуміти, яка, який виробник тої Б М С-плати. І налаштування в інверторі, воно буде ручне. Ручне налаштування – це всього два параметри. Це напруга заряду і це струм заряду. Так от багато хто, як не дивно, на інверторі навіть не знає, де цей параметр треба вводити, і нехтує. І з часом ем, інвертор може перезарядити такий акумулятор, і він почне надуватися. Це може привести до негативних наслідків.
Інвертор – це свого роду мозок, який відповідає за зарядку акумуляторів від мережі, сонячних панелей або генератора, а також за живлення оселі від різних джерел. Як і будь-яка техніка, вони бувають різних цінових категорій. Дешеві мають обмежені налаштування та активну систему охолодження з кулерами, які шумлять. Більш дорогі інвертори працюють тихо та охолоджуються від радіаторів. Важливим параметром є потужність. Вона має бути із запасом.
Інвертор, він інтегрується в щитову квартири, і він уже працює в так званий розрив. Тобто тепер вся електроенергія проходить через інвертор транзитом, і у інвертора є пропускна здатність. Такий маленький нюанс, багато хто не знає про функціонал інверторів середнього класу. Там можна виставляти в налаштуваннях інвертора пікову потужність, яку він забирає з мережі. Тепер простими словами, уявімо, що відключили світло, уявімо, що у вас в квартирі далі все працює, потім дали світло, і в момент, коли з'явилося світло, інвертор що починає робити? Заряджати акумулятор. Він, як правило, заряджає акумулятор дуже потужно. п'ятикіловатний інвертор може лити в акумулятор два з половиною — п'ять кіловат. А у вас ввідний автомат в квартирі або будинку шістнадцять ампер. І його виб'є. Відповідно, щоб такого не було, виставляється гранична потужність, то він уже не буде заряджати акумулятор так потужно, щоб не вибило ввідний автомат. Тут уже і починається момент, знаєте, консультації, підбору під задачу.
Сергій розповідає, потрібно враховувати і фактичне споживання квартири або будинку, навіть коли немає відключень. Адже через інвертор транзитом йде живлення всієї домівки.
Всі ці нюанси вкотре підтверджують: варто звертатись до досвідчених фахівців та використовувати надійні технічні рішення, адже якісний монтаж дозволить використовувати обладнання довгі роки та в перспективі окупити частину або повну його вартість. Про це більш детально дізнаєтесь далі.
Кількість коштів, які українці вкладають в акумулятори, інвертори, сонячні панелі, доволі значна. Виникає закономірне запитання: які перспективи використання цього обладнання в майбутньому, яку користь воно може приносити своїм власникам та енергосистемі країни загалом? Варіанти наступні. Компенсація власного споживання за рахунок сонячної генерації, зарядка акумуляторів за нічним тарифом та використання накопиченої енергії вдень. Однак строк окупності обладнання за нинішніх тарифів буде довгим. Власники індивідуальних будинків можуть віддавати енергію в мережу за зеленим тарифом. Він буде діяти до дві тисячі тридцятого, однак щороку знижується для нових підключень. На сьогоднішній день його розміру достатньо для компенсації витрат на зимове споживання за рахунок доходів від літньої генерації. Перспективним напрямком може стати активний споживач. Ця модель дозволяє віддавати енергію в загальну мережу за цінами ринку на добу наперед. Тут вартість електрики змінюється. Вона максимальна в пікові години та мінімальна протягом дня, коли, наприклад, висока сонячна генерація. Відповідно, енергію можна накопичувати в акумуляторах та віддавати в мережу, коли попит та вартість найбільші. Такий підхід балансує єдину енергосистему держави. Зараз ця модель більш приваблива для комерційних споживачів. Для побутових вартість електроенергії, яку вони можуть віддавати в мережу, обмежена тарифом для населення мінус П Д В. Це набагато нижче, ніж для комерційних споживачів. Також потрібно сплатити податки. Далі розповімо про сучасні підходи при будівництві енергоефективних будинків, які стали нормою в Європі і все частіше використовуються в Україні. І пояснимо, чому більша вартість на стадії будівництва енергоефективного житла компенсується значно дешевшим його використанням при експлуатації.
Індивідуальний будинок у передмісті Києва. Його власник Віктор Третяк. Так виглядає бойлерна цього будинку. Теплові насоси, система рекуперації, акумулятори та інвертор. Це тільки верхівка айсбергу енергоефективних рішень, завдяки яким будівля не тільки споживає мінімум ресурсів, а й без проблем проходить блекаути.
При тому, що тут все на електриці.
Найбільше відключення було, коли була аварія на лінії там і так далі, по-моєму, три доби. Е, у нас температура впала до двадцяти двох градусів із двадцяти п'яти. Але факт той, що такі будинки, за тими відгуками, які маю я, вони ніколи не промерзають, від слова взагалі не промерзають. Навіть якщо тут відключити опалення на цілу зиму, будинок збереже плюсову температуру.
Більше десяти років тому, ще на стадії проєктування, Віктор поставив за мету збудувати не традиційну дорогу в експлуатації будівлю, а енергоефективний будинок, який буде споживати мінімум ресурсів. Які ж технології реалізовані у цьому будинку? Вікна енергоефективні, цоколь, фасад та дах якісно утеплені. Будинок зорієнтований так, що великі панорамні вікна виходять на південь. Завдяки навісу сонячні промені влітку не потрапляють в приміщення, взимку ж, навпаки, забезпечують пасивне нагрівання. Сама будівля зроблена максимально масивною. Під підлогою тут один метр піску, який є природнім акумулятором тепла. При цьому фундамент зроблений у чаші з піноскла та знаходиться нижче точки промерзання. Тож підлога тут завжди тепла. Вентиляція централізована з рекуперацією. Повітря, яке виходить з приміщення, передає свою температуру спеціальному теплообміннику. Потім повітря, яке заходить в будівлю, нагрівається або охолоджується від цього ж теплообмінника. Система опалення – це теплі підлоги та теплі стіни. Теплоносій для них підігрівають повітряні теплові насоси. Вони в середньому перетворюють один кіловат електричної енергії у три-чотири кіловати теплової.
Тепловий насос, він працює не тільки на опалення, а він працює на гаряче водоспоживання. Він постійно включений. Єдине, що його можна однією кнопочкою переключити влітку на охолодження будинку, якщо, наприклад, критично високі температури, а взимку ми можемо переключити його на обігрів будинку. В середньому у нас цілий рік температура в будинку двадцять чотири двадцять п'ять градусів.
В цьому будинку є і гібридна сонячна станція з акумуляторами. Під час відключень від них живиться весь будинок, крім електричної плити, теплових насосів та вентиляції. Це обладнання потужне та може швидко розрядити систему накопичення. Попри це, купувати генератор Віктор не планує.
Ну, по-перше, це досить дискомфортна штука. Генератор, для нього треба особливі умови. Він дуже шумний, він е, вихлопні гази, його постійно треба возитися з бензином. Там. По-друге, у нього досить немала вартість кіловат-години виробленої. І це не потрібно, тому що сам по собі будинок, він дуже інертний. І, як правило, відключень світла зараз не буває більше, ніж на вісім годин.
І е, ми просто не помічаємо цих відключень, тому що е, ну, будинок залишається теплим.
Загалом цьому будинку цілком вистачає сонячної генерації для забезпечення всіх потреб сім-вісім місяців на рік. В зимовий же період така велика будівля з усім господарством споживає в середньому півтори тисячі кіловат-годин на місяць. А це ще один енергоефективний будинок аналогічного класу. Вже десять років Optima House є лабораторією Академії будівництва для дослідження та демонстрації сучасних технологій. Керівник проекту Іван Перегінець. Розповідає, енергоефективні будинки є дешевшими, ніж звичайні, якщо брати період до першого капітального ремонту, а це п'ятдесят років.
Ми підрахували, що будинок класу Optima House, якби він був збудований за державними будівельними нормами класу С, то він би вартував приблизно дев'яносто шість доларів на місяць, включаючи будівництво і експлуатацію. Якщо він би був класу А, то він би був десь шістдесят п'ять доларів на місяць. В даному випадку Optima House коштує чотирнадцять доларів на місяць. Тобто це розрахунок каже про те, що при терміні експлуатації такому, яким є, е, товар, самий найдорожчий для людини у вигляді житлового будинку, то чим, е, система опалення і клімату у нас дорожча спочатку при будівництві і застосуванні відновлювальних джерел енергії, якими є теплові насоси або геліоколектора, тим дешевше житло буде в ітого.
Попит на енергоефективні будинки в Україні поступово зростає, адже енергоносії дорожчають, а рівень знань про сучасні технології в цій сфері поступово підвищується. Європейським же трендом є будівлі класу NZEB, які мають близький до нульового баланс споживання енергії протягом року. Які ж інноваційні технології використовуються в таких будівлях? Ось кілька прикладів з Чехії. Це ратуша невеликого міста Рудімов. Тут і сонячні панелі, і теплові насоси, і централізована вентиляція з рекуперацією. Завдяки цим та іншим технологіям, про які ми розповідали, споживання будівлі близьке до нульового. А це офіс деревообробного підприємства. Будівля, до речі, з дерева. На даху велика сонячна станція, доповнена акумуляторами. Навколо будівлі резервуари з водою, які допомагають охолоджувати її влітку. Схожі підходи реалізовані і в цьому офісі у місті Брно. У водоймах вода з рукомийників, яка очищується завдяки корінню дерев.
Зелений дах – це фактично продовження парку. Велика кількість зелені допомагає охолоджувати не тільки саму будівлю, а й міський простір поруч. З дві тисячі двадцять першого року нові будівлі в Євросоюзі мають бути з майже нульовим енергоспоживанням, тобто відповідати стандарту NZEB. А до дві тисячі п'ятдесятого увесь будівельний фонд має відповідати стандарту ЗЕБ. Він передбачає, що будівля не повинна споживати енергії з викопних видів палива. Такі вимоги містять директиви Європейського Союзу. В Україні в дві тисячі двадцять четвертому році були розроблені вимоги до будівель NZEB. Їх офіційне затвердження в найближчих планах. Також відомо про перший проект, який буде реалізовано в нашій країні за підтримки уряду Фінляндії та міжнародної корпорації «Нефко». У селі Микуличі Київської області планують збудувати нову школу замість зруйнованої під час бойових дій. Це все на сьогодні. І пам'ятайте головне, зробили інші, зможете й ви. Хай щастить! Бувайте здорові!